Самостійно встановив гараж та приймав вторсировину. У Хортицькому районі місцеві жителі поскаржились на сусіда, який влаштував смітник поруч з гаражем. У результаті виявилось, що ані документів, ані дозволів на споруду в нього немає. Гараж чоловік облаштував сам ще сім років тому і весь цей час приймав там метал, посуд та інші побутові речі. За тиждень власник так і не демонтував його сам, тож за нього це зробило місто. Елуашівці винесли сміття зі споруди, після чого розібрали конструкції та вивезли на місце тимчасового зберігання.
Були скарги мешканців на приймання сировини вторинної та багато засміченості цієї локації. Сьогодні здійснюємо демонтаж, тому що власник не з'явився і добровільно не прибрав цей гараж.
Загалом з початку року у Хортицькому районі демонтували близько десяти незаконно встановлених споруд. У муніципальному управлінні нагадують, за бажанням власник може забрати споруду з місця зберігання, але для цього має сплатити штрафи.
Це і гаражі, це і кіоски. І дуже важливо, що ситуація змінюється на краще. Є гарна тенденція, що власники, які все ж таки визнали, що це їх споруди, самостійно демонтують. Таких споруд демонтовано з початку року більше п'ятнадцяти. Проблема додаткова по цим незаконним мафам – це і захаращена територія навколо, ніхто за нею не приглядає, а це мінус щодо благоустрою на території.